Друзі, перші про головне, поїхали. За буцімто таки допис Малюка на заяву про звільнення, таке говорять джерела УП, пише Ірина Мудренко. Раніше голова СБУ відмовлявся виконувати цю забаганку Зеленського. Ніби у нього в службі Божій ще залишається купа незакінчених справ. Наприклад, ще у розробці кілька операцій завбільшки із павутину. І взагалі, якщо президент хоче його звільняти, нехай звільняє, тільки хай робить це через подання до парламенту. Злі язики кажуть, за дні Малюка лютував і, можливо, розмахував ручками, мовляв, якщо Малюк сам не бажає писати заяву, то він його звільнить власним указом. Такі повноваження Рада дала президентові ще в перші дні повномасштабного вторгнення. Зрештою, Малюк ніби погодився піти за власним бажанням. Мабуть, я нікого не здивую наступними кількома абзацами. Намагання вижити Малюка з СБУ нагадує історію зі звільненням Залужного з посади головнокомандувача ЗСУ. Обидва генерали висококваліфіковані профі. Коли пішли чутки про звільнення Залужного, громадськість закликала президента цього не робити. Зараз ми спостерігаємо дописи і слова на підтримку Василя Малюка. Відставку Залужного Зе пояснив намаганням перезавантажити ЗСУ, відставку Малюка ротаціями для посилення безпеки та оборони. Але ж хіба президент дослухається до когось, окрім залишків власних заменеджерів? Навіть Мадяр йому не указ, вкотре складається враження, ніби просто не переварює на дух професіоналів. Раніше Мудренко підкреслювала наступне: «Здравствуйте, царь, очень приятно, царь». Саме так читається з боку реакція Зе на прохання топових військових не звільняти Василя Малюка. Я всіх поважаю, але буду проводити ті ротації, які я вирішив зробити. Топнув ніжкою Зеленський на брифінгу. Хоча робота у СБУ – це сродна праця Василя Малюка. Він перетворив службу Божу на структуру, що тікає як швейцарський годинник, палить росіянські заводи, підриває клятий міст у Криму, двохсотить агентуру та топить військові кораблі орків. Я вже не кажу про павутину, про яку знають у світі. На мою персональну думку, звільнення Василя Малюка з СБУ – це подарунок під ялинку Росії. Із бантиком та в блискучій бамашці. Вся моя квола надія тепер на Раду, яка може не проголосувати за цю відставку. Але нашому сонцесяйному конче треба провести ротації, Буданова перевести з начальника ГУРу у голови ОПИ, Федорова з першого віце-прем'єра і міністра цифрової трансформації в Міноборони, Шмигаля з Міноборони в перші віце-прем'єри і міністри енергетики. Навіщо такі ротації? Бо наш так вирішив, бо він хоче перезавантажити керівний склад безпеки та оборони. До речі, Сирського він не чіпатиме, це наш також сказав на брифінгу. Він та залишки його ефективних заменеджерів можуть пояснити усе, але чи посилять такі ротації оборону? У політичній колоді Зеленського кількість карт двору обмежена. От наш Джокер і тусує всіх королів, дам та валетів. От і робить недоречні і незграбні ротації. Таких пасьянців не було за жодного іншого президента. Бо Зе понабирав собі у команду різних зелених Т, але не кожен стілець може стати міністром. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.